Двоє грабіжників напали на брата покійного народного депутата України та бізнесмена Ігоря Єремеєва Степана. Господаря зв'язали і катували праскою, вимагаючи в нього грошей. А його охоронця забили до смерті. Нападники з величезною сумою грошей втекли, а тіло охоронця і зв'язаного господаря виявив водій Єремеєва зранку, 2 листопада. Нині правоохоронці за цим фактом відкрили кримінальне провадження.
На те, що в цьому будинку сталася біда, ще здалеку вказує стрічка Нацполіції, якою огороджено шлях до оселі. На місці працює купа правоохоронців, слідчі, криміналісти, кінологи. Вони встановлюють обставини вбивства, яке тут сталося в ніч з 1 на 2 листопада.
Наразі відомо, що на території господарства виявлено тіло чоловіка. На місці події працює слідчо-оперативна група, всі фахівці, криміналісти, експерти, кінологи, представники прокуратури. Обставини встановлюються.
Двоє невідомих в балаклавах напали на господаря будинку, яким є брат покійного народного депутата України Ігоря Єремеєва Євген та його охоронця. Як вдалося з'ясувати, ввечері 1 листопада двоє невідомих проникли до будинку Єремеєва і, зв'язавши його, катували праскою, вимагаючи грошей. Згодом в будинок завели і охоронця, якого теж зв'язали та били.
Ніби вночі прийшли, ну, ввечері якісь два амбали, ніби його грабувати, ніби що через гроші, ніби.
А хто знає?
А він там був охоронником, ну, цей наш, ну то що камера?
Камера.
Ну, так і кажу, що камера.
Ну, говори. То говори добре на камеру.
Ну, але це ж невідомо, як воно там все було справді. Виходить, що він там цілу ніч лежав.
Ага.
О, і як там воно було?
Тут не поймеш, одні кажуть, що був, другі кажуть, що не був, це треба пробитись до нього.
Зв'язаних чоловіків в будинку виявив водій Єремеєва, який приїхав туди зранку. Господар оселі був живий, а от його охоронець від отриманих травм помер. Водій і викликав на місце поліцію. Будь ласка, він давно працював, ваш родич, тут?
Та вже років два, три.
Скільки вже?
Може, більше. І не було таких ситуацій? Ну.
Не було, було все мирно, їх троє було чергових.
Ага.
Три людини чергувало, мінялися так в сутках. І питався, його дежурство так попало.
Ага. Ой, а він сам був один на чергуванні.
Ну, один, він один, так.
Так, зранку приїхав інший на заміну і вже побачив там кров.
Про те, що сталося, родичам вбитого охоронця повідомили зранку 2 листопада.
Рано подзвонили до сина сільської ради, участковий. Всі вони там, там народа сила, нас ленту перегородили, нікуди. Ми.
А що він в цім будинку робив?
А не то не будинок, то будинок Єремєєва, он. Великої людини, він дежурив там, сторожив.
Як розповіла жителька села, вбитого звали Дмитро. Йому було 67 років. Він був місцевим мешканцем вже на пенсії, але підпрацьовував у Євгена Єремеєва охоронцем його будинку.
Він просто на пенсії підробляв сторожем. Нормальний сільський мужчина. Не алкоголік, не якийсь там ніяких аферах не був, не багатій, нічого.
Відомо, що з будинку Єремеєва злочинці винесли дорогоцінності та гроші, зокрема майже 40 тисяч доларів. Куди веде слід нападників, зараз з'ясовують правоохоронці. За цим фактом відкрили кримінальне провадження за двома статтями – розбійний напад і умисне вбивство. Юлія Остапович, Наля Прокопчук з Рівненської області для новин на часі.